Привіт! Ви на каналі Фактологія, де ми ділимось найцікавішими фактами про світ. Сьогодні поговоримо про тих, хто вже давно захопив наші серця та домівки, про котів. Чи знали ви, що коти мають справжній супергеройський набір умінь, а їхній вплив на нас набагато глибший, ніж може здаватися? У цьому відео ми зібрали незвичайні факти про котів, які вас точно здивують. Тож приготуйтеся дізнатися більше про цих граційних, загадкових істот. Поїхали! Унікальні відбитки носа. Як у людей відбитки пальців, так і у котів унікальними є. Малюнок на носі, кожен котячий ніс має свій неповторний візерунок. Котяче муркотіння цілюще. Коли коти муркотять на частоті двадцять-сто сорок герц, це допомагає знизити стрес і сприяє загоєнню кісток та м'язів у людей. Коти правші й лівші. Більшість котів мають домінуючу лапу, у самців частіше ліва, а у самок права.
Коти мітять людей, тому що рабовласники. А якщо ви думаєте, що ваш котик вас дуже-дуже любить, тому що постійно об вас треться, то знайте, це він вас помічає. Прямісінько як територію. Коли кіт об вас треться, з його залоз виділяється спеціальний запах, який перебиває ваш власний. Коти сплять дві третіх доби, тому що це їх фізіологічна особливість. Для нас складається враження, що коти – це просто ледацюги, тому що вони постійно сплять, а потім прокидаються, щоб попоїсти. І це майже так. Коти в середньому сплять шістнадцять годин, а це дві третіх доби. Сон у кота, як і у людини, складається з швидкої і повільної фази. Втім, під час сну мозок кота та всі чуття гарно працюють. Один виводок кошенят може бути від різних котів, тому що запліднюється декілька яйцеклітин. Дивуєтесь, що однієї кішки одразу може бути багато зовсім різних з вигляду кошенят? Виявляється, все тому, що кошенята мають різних татусів. Справа в тому, що у кішки виробляється декілька яйцеклітин. І якщо вона спарюється з декількома котами приблизно в один період, то ці яйцеклітини можуть запліднюватися від різних котів. Вуха котів повертаються на сто вісімдесят градусів. Котяче вухо має тридцять два м'язи, що дозволяє йому легко повертатися у будь-який напрямок для кращого розпізнання звуків. У котів п'ять пальців на передніх лапах і чотири на задніх. Але іноді народжуються коти, які мають до семи пальців на лапах.
Коти не можуть захворіти на ковід, але можуть його переносити. Вони вразливі до деяких людських захворювань, але можуть передавати лише інфекції, притаманні їм. Коти п'ють воду дуже ефективно. Вони використовують кінчик язика, щоб витягувати воду з чашки, ідеально контролюючи швидкість. Котячі очі – зірки. У котів здатність бачити як у денний, так і у нічний час, а їхні зіниці адаптуються до світла набагато швидше, ніж у людей. Коти чутливі до магнітних полів. Дослідження показують, що вони можуть відчувати магнітні поля, що може пояснити їхню здатність доходити додому. Коти можуть видавати понад сто різних звуків. У порівнянні з собаками, які мають лише десять звуків, коти мають широкий спектр звуків для комунікації. Коти вміють вимірювати простір вусами. Їхні вуса чутливі до змін у повітрі та допомагають вимірювати відстань до предметів, особливо в темряві. Коти полюбляють тепле місце через їхню температуру тіла. Вона вища за людську, близько тридцять дев'ять градусів, і вони шукають теплі куточки для сну. Коти – це єдині домашні тварини, які приручилися самі. Їх не дресирували, а привертала достаток їжі і комфорт у людських поселеннях.
Ось і все на сьогодні. Сподіваюся, вам сподобалися ці факти цікаві про наших пухнастих друзів. Коти – справжні загадкові створіння, які продовжують дивувати нас щодня. Якщо вам було цікаво, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві факти від нас. Пишіть у коментарях, який факт здивував вас найбільше. І розкажіть про свого домашнього улюбленця. Давайте разом ділитися любов'ю до котів і відкривати ще більше дивовижних речей про них. Дякую за перегляд. До нових зустрічей на каналі Фактологія. Не забувайте, котики завжди поруч, щоб зробити наше життя трохи кращим. До зустрічі! Мяу!